Всім привіт, з вами Іван Гузяк, і сьогодні я вам покажу ігру на карті Ангар Задній двор. І сьогодні ми підемо за слабшу команду синіх, бо вони програють. О, до нас дзвонять. Алло. Поздоровкайтесь. Поздоровкайтесь. О, кислотного воїна подранив. Ой, курва. Заходи до мене. Зараз ми як справжня криса поспіпім. Поспіпимо, поспіпимо, поспіпимо. Ти вбив? Ти вбив трьох?
Так, одного дюку.
Та ти взагалі якийсь читер. Ой, я попав якогось. А, я нуб. А, я зараз. Тут читер ворон є, він Крістіна.
Тобі читер, він через тобою б'є.
Я знаю, я тобі кажу, що є читер. Ай! Де я є, де я?
Зазніми на відео, зазніми на відео.
Та я зазняв, як він мене поранив. Я не знаю, як він це називає, але ворон. Я зараз піду на його базу, його вб'ю і подивлюся, як він це називає. Але він полюбе читер, бо я видів. Мені броню треба, мені броні треба. Ох! Крусовчик. Крусовчик.
Він тебе забив?
Ні. Він мене, коротше, поранив, зняв всю броню повністю.
То є пік баб бабник.
Я знаю, він, коротше, він мені всю броню з'їв і лишив сто двадцять хп. Во я його зараз вб'ю. Во я вб'ю, вб'ю, зараз вб'ю. Блін, він вбив.
Пік бабник.
Коротше, тут їх троє стояло, нас завалили. Мені треба, щоб відкрили вікно. А во я зазняв, як він Крістіну пробиває.
Знімай, знімай, знімай. Знімай, кинув групу читера.
Добре.
Читер, ти, ти знімаєш?
Та я, я видів, як він в тебе стріляв Крістіну.
А ти ще знімай, ти ще знімай.
Та я буду знімати.
Знімай, і то пік бабник, пік бабник. Пік бабник, ви, ну ба.
О, біжи. А вот той читер виліз.
То пік бабник. Бабник.
Він бабник це називає?
Пік бабник.
Ага.
Ладно, ладно.
Я зараз завалю.
Блін, На мене шпуляє.
Ща я його зараз. Якщо не він мене. Давай, давай, давай! Ай, блін! Та блін, а заєбали! Та то надоїло вообще, блін. Та то грати неможливо. Я не можу до нього на базу зайти. То з сибіряком дрочучи. О, та я взагалі нубськи зараз граю. Ну, би ліпше від мене грають, певно. А вот тут.
Видно собі там.
Та я знаю, мене той самий вбив. Не відкрий двері, або зараз запуляв того ворона. Я йду до них на базу, коротше. Я не можу ніяк його зняти. Він якийсь читерил.
Я зараз. Я твою мать впав.
Де перший розвід? О, тут якийсь сек зайшов, блін. Тоже якийсь. Мені пофіг, мені головне ворона. Ворона, ворона, вбивай скоро ворона, поки. Ай! Пар... Нема ніч, хп... Вбивай! Та йомаю, ну скільки в нього хп? Бляхи! Сука. Я ніяк не можу, він мені вже розкулачив, пан. Ще ні. Ще поки. Але тут вже не чесно читерити, як ну. Я такий нубський рахунок маєш, то. Я...
Читер, бля. Ти знімаєш на відео, знімай, знімай на відео.
Ви я на базі. Ти видів, я на базу заліз. Я на третьому поверсі на вікні стояв, їх бив.
Кікбарки, все, давайте.
О, він лиш... О, все, він лишився, зараз я буду. О, до нього ще якийсь зайшов.
О, ва, ва, ва. О, ва, ва, ва.
Я вже знайшов якийсь баг, але я не можу на нього знову залізти. Коротше, я просто скачу з Вінчестера і зразу на третій поверх потрапляю. На третій поверх наверх... наверху стояв. Де він є? Ха, я добивала. Ей, Рома.
Що це за фігня? Чому воно летить? А, я ну... двадцять хп, добий його. А, він тік. А, у мене рахунок, я хіба двох бив. Перший раз так бив. Там ворон, там ворон, там ворон, там... А я не бив. Ви як... Блін, читер зайшов чи ні? Як він мене, мені всю броню взяв? А. Шість хвилин тільки знімаю. О, бабник вийшов, чотирило. Треба буде відео в групу кинути. Е, ти чого? Вася. Та як він попадає? Я ж боку стою. Читер чи що, блін? А от зараз за... Ого, зайшов якийсь нормальний. Пускай. І зараз мене зліє. Ох, кріт подав. А так класно. Ого, він не вбив. Я як ну. Коротше, я виходжу нафіг. Так, я йду на зону. Ходи на зону або кожен сам за себя.
Чекай, бо я не маю коли, я зараз маю важне діло. Давай кидай відео то той. Е, Зараз зроблю всі.
Ходи баг, ходи, чуєш, ходи баг покажемо.
Ні, давай кидай то інш- відео з е, читером.
Кому тобі?
Ні, в групу.